Доброго дня, бойцы Легиона Свобода России. Нуждаемся очень сильно в приобретении микроавтобуса для выполнения боевых задач. Просьба Сергею Шелудько о помощи. Слава Україні!
Що, Васильович, там кажуть? А?
Кажуть, що дуже голосно машина буде їхати.
Да? Ну нічого, я думаю, що в нас є спеціаліст і в нас немає часу. Тобто ми по-любому прилетіли. Так що, друзяки, всім привітос. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Рішили все-таки взяти ще одну тачку на всякий випадок. Завезли вже форсунки в Броварі. Завезли до хлопців, ще чекаємо ще вердикт. Нам наберуть десь через 1,5 години, скажуть, що там з ними, чи це проблема в форсунках, чи вони робочі, чи ні. Якщо реально форсунки, значить, робимо, але це займе трохи часу. Але ми візьмемо цю машину, в їжачка знову кредит. До Віктора подзвонив, каже, приїжджай, є, але там є деякі моменти, треба зробити. Ми її забираємо, готуємо, тестуємо. І якщо не вийде в нас із Наварою, значить, якщо там Ігор нас дивиться або дядя Вова, то щоб не гаяти часу, можливо, відженемо або цю Ельку, або ту, що ми забрали у Валери. Хоч, ну, одна із них по-любому поїде на Сумський напрямок. От, ну, хлопці там ще поки можуть потерпіти. Зараз чекаємо їжачка, прилетіли, знайшли машину, знаємо, де можна її взяти. Вчора також її приперли сюди і каже, треба, значить, приїжджайте, забирайте, дивіться, будемо ставити її на ноги. Віктор сразу ми йому подзвонили, каже, що там, якщо що там, все буде нормально, тобто приїжджайте, забирайте, там розберемося. Так що він завжди входить в наше положення, і це є дуже добре, тому що це є час. І ті люди, які говорять, там можна замовити десь машину там за кордоном через якихось людей, через TikTok, Facebook, там, навіть знайомих. Ну, для того, щоб замовити машину за кордоном, для цього потрібно гроші. Треба назбирати на машину, і людина буде підбирати на ті гроші машину. Ну і займає це все діло доволі немаленьку кількість часу. Потім ніхто ж безплатно її не буде гнати оттуда, ніхто безкоштовно через кордон не пережене. Ну і, соответственно, тут також її треба пригнати, поставити на ТО, навіть масла, фільтра, ходова, т.д. і т.п. І вилазить тоді сума така доволі непогана. Я знаю, що там у їжачка були максимальні, помниш, ми колись дивилися накладні по 80 тисяч ремонту. І сьогодні у нас також нештатна ситуація. Я давав номер телефона хлопцям, замовили Віталія машину, і жінка гнала, і вона також стала. От, ну і вісяк у Віталіка тепер. І <laughs> ну, тепер і ми там зав'язані, тому що Ну, якось будемо розхрібати. Обратно у мене техпаспорт в машині на ту машину. Машина непонятно де в Києві на СТО. Ну, якось так. Так що працюємо, ще чекаємо їжачка, робимо невеличкий обзор. Глушитель там всередині. Григорій завтра, я думаю, забере, його приліпе, зробить. От, і, ну, так, тачки не з салона, машини. Головне, щоб була, як казали хлопці, рама ціла, мотор і ходова. Все остальне то ерунда.
Окремо.
Глушитель прийдеться окремо з машини. Резина, наче така непогана, але це літо, кажись.
Літо, да, це літо.
Літо, да. Літо, але непогане. Літо, ну, тобто зараз на даний момент зараз реально вже нема за що купувати.
Запасочка є, да.
Купили ми на Навару, але на Наварі там 17-й радіус. А тут у нас, Василь, що пишуть, 16-ка, як завжди. Ну, поки немає такої можливості, вже і так трохи є косяків. От. Ну, тут є маленька дирочка, то на скорость зовсім не впливає. Головне, щоб була рама ціла, ну ми ще передивимося. Видно, там втулки мінялися, Василь лазив. І задерті доволі непогано ресори. Стремянки міняні. Так що так. Так що хейтіть, а ні, лучше краще беріть і щось організовуйте, робіть. Тому що хлопці реально кожен день потребують нашої підтримки. І кожен день русня двигається в нашу сторону. І доволі непогано двигається, стираючи все на своєму шляху. І ціна доволі дуже велика. Я якось вчора скидав у Фейсбуці там відео, як хлопці виходили на машині, вилітали, і як попали прямо під обстріли, пацану там прострелили бочину. Ой, це вони знімали, і реально такі відео, але людям якось вони дивляться, це як якийсь кінчик, знаєш. Це в нас, отам, де ми їздили, от раніше, зараз вже там не можна їздити. І сьогодні ми, на жаль, не доїхали до хлопців. На душі коти шкребуть, але саме головне, що це трапилося у нас, що це не трапилося у хлопців. І вже ми передали 71 машину, у нас є 72, 73, ще збираємо на Легіон Свободи. І теж одна жінка написала: я не довіряю ні одному кацапу. Як дав би Бог, щоб наші українці, які сидять тут в тилу, думали так, як думають ті хлопці, що з Легіона Свободи, які вмирають за наше життя, за моїх дітей, т.д. і т.п. Ну, то таке, в кожної людини є своя думка. Хай що хочуть, та й думають, написали, я дав свою відповідь. Кожна людина має право. Але воюють не тільки росіяни з різних держав. І навіть в Легіоні Свободи є і українці, і білоруси, і та хто там тільки не є. Так що, ну так, і доволі класні хлопці, з ними спілкуєшся, да, на російській мові, але <laughs> навіть по-українськи.
Половину на українську.
Да, вже розмовляють, це дуже важливо. І реально класні пацани, реально роблять важливі речі для того, щоб ми з вами тут жили в теплі і в добрі. А то, ну, за буса я вчора виставляв відео, одна жінка таке написала, на голову не налазить. Понімаєш? Ну, але то її думка, то її право. Але, можливо, деякими поступками вона змінить свою позицію.
Щось несе вже. Коробішки.
Вибачай, що довго.
Все нормально. Ламай Васильовича, бо він крепкий, крепкий.
Та нема що ламати, він крепкий. Самий крепкий в
На тобі,
Да, я тебе теж.
нас є.
Васильович, апарат, братанчик.
Ти живий?
Не дуже.
Що ти вже вимазався ззаду? Ну да, ти слухай. Все нормально, красиво.
Ти що, це гарянчикова футболка, ти що, бляха?
Да, ти дивись, не цей. Що там кажуть?
Де?
Там по форсунку.
Ми тільки завезли їх на сервіс.
Кришку подивився?
Ні, це вона закрита. Цього, малишечка.
Дивись.
Як казав Гриша, малишечка. Де глушитель? У багажнику.
Ні, там же є свій.
Да?
Ну, конечно, то не її від неї.
Ні?
Ні. А що, положили сюди чи що?
А чи короткий трохи. Як у Гриші вже робота є, чуєш?
Ні, там же є глушак, ти що?
Да? Та нема.
Не поняв, а де він?
Ось він у багажнику, братан, тебе кинули обратно. Довіряй, ну провіряй. Я ж тобі казав, ти теж довірчива людина.
Да, он він, точно.
Та Гриша зробить, то все ерунда. Це вже сразу мінус 100 баксів, чуєш? Гриша ж як каже, братан, душечку на... Ти бачиш, як він фару робив? Душечку на капот. Я кажу, давай на відео, я тобі ще задам. То повтори.
<laughs> Дивись, всі ключі є одне, і всі білки одне є теж. Тобто це була червоненька.
Червоненька була, красна, красна. Диви, в салоні Василь ж доволі непогано така, да?
Сіра, да. Та глянь.
Хоч, в принципі, це на скорость не впливає. Ну, багато людей, я ж кажу, ми цю машину зараз беремо на підстраховку.
Абсолютно.
Ми її зараз підготуємо, потім, навіть якщо вона не цим хлопцям піде, є кому віддати, є на кого збирати, і потім вона піде в інший підрозділ, але ж ми ж йдемо на випередження, завжди в тебе це все діло беремо.
Да. Та понятно, так, це я викину.
О, це ти мені наушники подарив?
Ні, це малого були, це я викину. Да, я трошки її.
В смислі викинув?
Коробка.
А, коробка.
Да, я її отжену, щоб подивитися це.
Ну заведи, як вона дерчить, бо Василь сказав, буде громко їхати, я в ній їхати не буду.
<laughs>
Та Василь ж теж вже втомився, реально трохи морально вичахли, ми поламалися 3:30, але я ж кажу, дякуючи Олександру і... Бляха, я забув подякувати Олександру Приліпку і забув містеру Р подякувати за те, що надали нам ДП на цю дорогу. Приліпка нам дав 7 тисяч гривень від його команди. Бляха, Моноліт Груп. Так що вам велика подяка. І, ну, містер Р теж <laughs> залишається в тіні, але ми дякуємо нашим небайдужим підприємцям, які підтримують нас.
Ну що, гучно воно робить?
Хочеться всіх, звісно, відзначити, просто зараз вже реально не соображаю, голова димить і як там, хто не біжить, той не спотикається. Якщо ми будемо сидіти осторонь, то понятно, що в нас не буде таких моментів. У нас були моменти, ми їх рішали, дякуючи Віктору, дякуючи нашій команді. Я думаю, що Валера як приїхав, він сказав саме головне. Саме головне, пацани, що вона поламалась у вас і що ви не везли її на лафеті.
Да. Да. Ото.
От і все. Тому що була така мисля, треба було забрати машину аж там під Покровськом, але маршрут у нас помінявся через Харків, тому що нам треба було один РЕБ віддати. І ситуація змінилась. Ми не брали лафету, та й буса я свого поки не хочу брати. Але якщо треба, то ми вже їдемо і на інваліді. Ми вже хотіли Олегу дзвонити, щоб нас забирав. Але вспомнив про Сашу Терновського, йому просто респект. Є ще в мене там <laughs> супер, супер підписник і його вся родина.
Суперлюди.
Теж приїхав, п'ятерочку, каже, в мене на карті немає, ти налічечкою дав. Чуєш, так що, ну,
<laughs> А як ти вигрібеш цього ще?
але я впевнений, що мене підтримують. І не забувайте в п'ятницю зайти на прямий ефір, розіграти того мотоблока. Ігорян його виграв. Віддав ще раз розіграти. Він закричав. Він мій буде, він стопудов, він заходить, донати і уходить, його не було. І я пишу, ти виграв, він три лота виграв, якраз в цьому пробілі.
Ага.
Він каже, так, це на ЗСУ порошок, це, короче, як то там щотка, що шви драє, в тебе ж плітка, ну ладно, давай. Поняв, все.
<laughs> Ти знаєш, як це, як хтось каже, типа, от сама українська приказка — це моя хата з краю.
І футболка там таке.
Ніхіра, каже. Ну, у нас люди гуртуються, якщо треба, і разом роблять.
Ні. І крайня хата на себе приймає вогонь, друзі.
Да, і якщо треба, цю ж хату потім і відбудовують всім селом.
І, сука, так хотілося сьогодні побачити цих хлопців, так хотілося зробити це все діло.
А що двері?
Простенький дізельочок, 2,5. Дерчить, як не буде дерчати, значить що, правильно. Як Гриша каже, будемо робити.
Значить, я буду тягнути.
Ну, будемо робити. А саме головне, я ж кажу, я вже тут об'ясняв деяким людям по машинам, по пригонам, по привозам і по фінансовим моментам, тому що ніхто мені, крім Віктора, і ще мені дає машини Віталій. От. І то сьогодні він гнав хлопця, машина поламалася, воно йому треба. Якби він передав її на кордоні, то вона поламалася б у них. А жінка перестрашена в Житомирі сиділа, бо ми не могли її забрати. Бо ми поїхали, ми забирали на Донецьк. Так що тут є свій хліб отакий, бляха, заробітки, крутий.
Та ти що?
Так що, да, так що печемо, забираємо ту точилу, довгостроковий кредит, а там буде видно.
Олігархи всі стали. Холодно.
Якщо ми построїмо Навару, Навара по-любому, я з Ігорем тоді балакав, він готовий там, ну і на вихідних, і ну, щоб ми пригнали. Але хотілося прискорити, бо ще треба другий, третій напрямок і домашня робота.
Буду ще такі наварні.
Це не Навара, це Елька, ти?
Ні, то ті, що там.
А, я понял. Чисто час, тут же, поняв, треба йти на випередження, два це вже багато.
За 2 тижні буде. Блін, ну я не встигаю. Їх же знайти треба спочатку.
Я думаю, що якщо просто сьогодні вони провірять, просто там же ж Форсунки ці японські, і вони рідні, і під них треба замовляти запчастини.
Я знаю, да.
Запчастини там, де ми поламали, в Харкові. Це пройде час, поки вони прийдуть, і хлопці зроблять. І сказали, і знижку зроблять, і все. Я не знаю, що це за контора, Саша його звати, Броварі, тут питань не є. Він нам може сказати, цю форсунку робив одну, тестував безкоштовно. Так що йому респект. Так що забираємося з цього дринчака, їдемо додому, миємо дупу, лягаємо спати. Зранку встаємо, ріжемо кабана, жаримо таранчук і працюємо далі. Тому що по-другому ніяк, правильно, Василь?
Починка при тобі, бачиш, відбувається.
Та це нормально, люди не розуміють цього.
Та злетіла кришечка.
Оця дирка, то на скорость не впливало. Головне, щоб оце дирчало, не так, як у нас Це отвір, це вентиляція, так?
А це не дирка. Це технологічний отвір.
Да? Ну, тут же люди, знаєш, по собі судять, він же хоче цього, що ти стукаєш. Хоче, знаєш, давай, тачку.
Дай хоч поїду. А треба ще показати, що ззаді.
Таку. Ззаді глушак, а ну газни.
Глушак.
Дерчить чи ні? Ну, не дуже воно й дерчить. Ні, ну Гриша зробить, він виведе трубу аж наверх, чуєш? Це ж Гришин профіль. А що ти на ручнику не їде?
Ні, не хоче.
Не хоче? Ні, задерта, звісно, вона добра. Так що, дядь Вова, якщо дивишся, то будемо щось думати. Не знаю, будемо думати. Задерта, звісно, як дрючок. Ну, не так, як дрючки. Ну тут ресори мені.
О, загорілась лампочка.
Яка?
Нема цієї соляри нема.
А, соляри нема. Ну, по рамі наче так більш нічого, на молотком ще постукає. Тут глушак.
Все є.
Даже коврики є.
Да, коврик є. Хоч універсальний, але є.
Не знаю, теж. Ну, якщо цим хлопцям, то їм обратно кунга буду знімати.
Це Да?
То є хлопці, яким треба кунга, на машинах нема кунги.
Блін. І не можеш знайти, да?
Да, а це і варили, що ми тільки не робили. А це
Ну це рідний, щоб ти розумів, оцей кунг, це ну, не якийсь цей, а саме її цей.
її.
О, дивись.
А що такі стопи? Це нові якісь?
Бачиш, чітко його цей.
Mitsubishi, ну. Це японець, повороти зліва, справа.
Бля, я не пам'ятаю.
Понятно. Америка водитель. Значить, чинарем. Василь аж <laughs> застив, знімає оператора.
<laughs>
Так. Так що, друзяки, я думаю, що на цьому буде все. Всім дякую за підтримку, працюємо далі. Хто має можливість, підтримуйте самі, хто має можливість, об'єднуйтеся. Ну і якщо є можливість, донатьте нам, якщо є така можливість, будемо вдячні.
Право поворот.
Зараз трохи дирок є, ми їх закриємо. Ну, цю дирку подожде їжачок, без питань.
Конечно, без питань.
Так що всім миру, здоров'я і добра, на цьому все. Всім пока, жмоло літає, іди нахер. Так що всім пока-пока.
Дивись.
Вже істерика.
Там.